Друзі, вітаю вас на каналі Сільське життя в Україні і одразу запрошую вас на наш хоздвір або подвір'я, де живуть наші домочадці, домашні курочки, козички. У нас є і цесарочки, і перепілочки, і курочки звичайні, і курочки маленькі, карлики. В цьому році у нас карликів більше вийшло, а в минулому році у нас було тільки 3 курочки. У нас сіли ще кури, квочки, тому ми цьому дуже раді, не дивлячись на те, що вже кінець літа, ми дозволили їм сидіти, висиджувати яйця. Зараз я вам покажу, де вони сидять. Пішли зі мною. Тут у нас другий дворик, і в цьому дворику у нас живуть молоді кури, молоді курчата, і цесарки, і кури-карлички. У них там водичка вже закінчилась, трошки трави ми накидали їм. Уже на городі все приберемо і будемо їх випускати, щоб вони паслися вже там. Ці дні не було дощу, тому і в них немає що клювати, немає черв'ячків. Але вони щось там знаходять. Після дощу одразу я беру лопату і копаю тут у дворику їм деякі місця, там, де багато води зібралося, і вони собі знаходять там черв'ячки, вони дуже люблять таке. Тут також виноградик росте, вони його щипають, залазять туди. Я не знаю, коли ми будемо їм уже різати крила, тому що це такі вже хитрі, перелітають. На ніч ми їх закриваємо. Ось наші квочечки. Це квочка велика і тут поряд квочка маленька. А тут вони в тишині сидять собі, у них є їжа і водичка свіжа, завжди ми доливаємо. Не знаю, що вийде з цією курочкою. Яйця, які вона нанесла, получається, що без півника. Але маємо надію, що молоденький півник, який тут ходить, він свою роботу зробив. Якщо ні, то так і буде. Пройде десь декілька днів, ми хочемо перевірити всі яйця, чи вони запліднені, чи ні, щоб розуміти, що за яйця висиджує наша квочечка. Якщо вийде в кінці відео буде місце, то я покажу ввечері, як ми це будемо перевіряти. Сьогодні у нас дуже жарко, плануємо ще піти напоїти козичок, де вони є. Вони у нас пасуться недалечко.
Ми їх також прив'язуємо. Так що йдемо з вами зараз, наберемо водички і підемо напоїмо. Козочкам не можна давати холодну воду, тому я буду набирати теплу водичку з бойлера, щоб вони пили. А, і ще покажу цесарочок, я вам сказала, але не показала. Ось вони у нас тут собралися, злякалися. Дуже добре мати цесарок вдома, вони знищують шкідників. Вони їдять колорадських жуків і різних комах, і різних шкідників, які погано для городу. Тому ми так спеціально їх і завели. Хочемо, уже коли все зберемо на городі, випускати. Вони там ходили, нам трошки чистили город. Це вперше ми завели їх. Ми ніколи не тримали цесарок, не знаємо ще, як з ними бути. Але, як кажуть, все колись треба починати спочатку. Тому будемо вдячні вам за підказки, за коментарі ваші. Хто тримає птицю, можете написати коментарі свої.
Тут не видно, но
Кого не видно?
не знаю. Ты нагло рыжая морда. Ваниль. Ваниль.
Спрага. Да?
Ти що?
Спрага. Спрагнуть будуть. Дивись, вже ця кукуруза вже все.
Ага, вже
Так само, мабуть, і наша, да? То це треба вже її собирати?
не бачу.
Угу. Ми ж її там складемо, да?
Да. Но сейчас ну что надо трохи записывать в колхозе.
Щось їздять, щось розводять. Я не знаю, що. Зігнали. Курей, да? Бачите, в прошлому году, що ми взяли, то вони зразу не неслися. Неділі дві ми їх подкармлювали.
Там он.
О, там і корови. Біжить Анабелька. Побачила, що воду принесли. Біжить, біжить.
Маленькі вони сьогодні без водички були. Я знаю, ті коровам приносять воду, чи вони теж так само цілий день?
Ну, вон пастух коло неї, коло коров.
Хто? Хто?
Гусак цілий день з ними.
Да?
Да. Тут теж гусак з ними приходить. І він де корови, там і гусак.
Вона не допила,
На, набе. На.
вона злякалася. О, біжить, біжить. Так. Прибіг. Всі троє. Ой, хороша ти дівчинка. Куди ти втекла? Ти куди втекла? На водичку я тобі даю. На водичку. Іди сюди. Не хочеш? Ну тоді буде пить. Оця красавиця у нас. На. Пий. Марта жде. Марточка, щас я принесу тобі. Вона не боїться, не лякається. Пий, пий. Пий, водичка хороша, тепленька. Холодно не можна було. Пий, пий. Так, ну що, йдемо до Марти. Марта у нас саме крайня тут. Вдень, коли жарко, то вони ховаються від жари туди в рівчак. Тут була річка колись висохла. Коровки чиїсь пасуться. І біля них гусачок. Ванілька, тікай звідти. Тікай. Що, щось мало пили, да? Треба ще раз красавиці дати, бо вона не допила, вона злякалася. Марта, пий, пий. До красавиці треба пити.
Ось корова, дві корови і гусак.
Угу. Пий, Марта, пий. Не хоче. Ну, пішли ще цим дамо, може. Що вони там будуть пити.
Козички їдять і будь-який, травичку. Ну, злякалася, це дзенькнув ти. Давай, я піду понесу красавиці, а ти... Чи вона... А, вона хоче з голубенького відра, бачите? <laughs> Вона вже по цвіту розлічає.
Ілля. Ілля. Ілля.
На водичку, на. Не хочеш?
Ілля.
Ти моя хороша дівчинка. На. Я тобі водички несу. Куди ти тікаєш? Ти куди тікаєш? Іди сюди. Іди, я тобі водички принесу.